Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді новинка: акумуляторний безщітковий професійний шурупокрут DS1238 BL. Це суперкомпактний, зручний, потужний 12-вольтовий шурупокрут з максимальним крутним моментом в 38 Нм та вагою всього 1 кг 140 г. За рахунок безщіткового двигуна ви отримуєте мінімальні габарити, максимальну потужність та триваліший час роботи. Встановлено літій-іонний акумулятор збільшеної ємності в 2 Ах. Він знаходиться в ручці, що дозволяє максимально зменшити габарити. Так як цей дриль шурупокрут має максимальний крутний момент в 38 Нм, це дозволяє вам з легкістю закручувати шурупи та свердлити отвори в будь-яких матеріалах. Одразу хочу звернути вашу увагу на патрон. 10-мм, швидкозатискний, дозволяє оперативно та легко змінювати насадки або сверла без додаткових інструментів. Цей шурупокрут має дві швидкості з максимальними обертами 400 та 1400 обертів за хвилину відповідно. 20 налаштувань крутного моменту дозволяють вам точно налаштувати інструмент на виконання різних завдань. З ним ви можете з легкістю закручувати шурупи з різними розмірами до 6 на 60 мм без засверлювання, сверлити отвори в дереві до 26 мм, у металі до 10 мм. Режим сверління дозволяє вам використовувати цей інструмент як повноцінний дриль. Вбудована LED-підсвітка допоможе вам працювати в умовах з обмеженою освітленістю. Прогумована ергономічна рукоятка для зручного комфортного хвату дозволить працювати ще триваліший час. Я вважаю, що саме таке компонування якнайкраще підійде для частого тривалого використання, адже такий форм-фактор не втомлює руку та дозволяє максимально контролювати інструмент. В даній комплектації ми бачимо безпосередньо сам шурупокрут, два акумулятори ємністю 2 Ах, зарядний пристрій, інструкцію з експлуатації та протиударний кейс. Гарантія на інструмент все так же становить 36 місяців. А вам дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!